Сьогодні будемо говорити про Загребелля. Я коли запитую старожилів про Загребелля, часто обмовлююся і кажу, називаю селом. От, на що мешканці того самого Загребелля ображаються і кажуть, що то ніяке не село, а то дільниця Тернополя. На превеликий жаль, від Загребелля майже нічого не залишилося. Було знищене, забудоване після війни. За словами тернопільської краєзнавиці Любомири Степанівни Бойцун, буквально кілька будинків, зокрема ось цей на вулиці Чумацькій біля готелю «Галичина», і ще пару. Це єдине, що до наших днів вціліло від того самого Загребелля. Я, на жаль, не пам'ятаю, коли саме Загребелля стало дільницею Тернополя. Якщо не помилюся, десь в першому десятилітті двадцятого століття. Може, десятий рік, ну, не пам'ятаю, не буду брехати. Загребелля цікаве своїми людьми. Сьогодні я хотів би згадати про такого хлопаку, як Славко Луцишин. Я думаю, що для тих, хто цікавиться подіями Першої світової війни, це ім'я дуже знайоме. Якщо не знайоме, відкриваємо Google, набираємо Славко Луцишин і читаємо дві чи три статті, які можна зразу знайти на першій сторінці. Хто такий Славко Луцишин? Славко Луцишин – це наймолодший вояка Першої світової війни. Є там фотографії, є там вирізки із газети «Калина» чи Товариство Калини, ну, об'єднання, яке їх випускало. Ось. І, власне, в тих замітках є інформація про те, що на Загребеллі Славко Луцишин жив на вулиці Болотній, дев'ятнадцять. На превеликий жаль, вулиці Болотної на картах я не знайшов. От, але знаємо про те, що він народжений в тисяча дев'ятсот восьмому році. І потім, спілкуючись з пані Бойцун, я дійшов висновку, що це ріг вулиці сучасної Михайлевича і вулиці Чумацької. Боюся помилитися, нехай мене виправлять, якщо я дійсно помиляюся. Ось ми з вами дивимося на вулицю Михалевича.
На карті тридцять сьомого року я прочитав назву Панєнська. Якщо це не так, ну нехай мене вибачать. І пані Бойцун сказала, що добре пам'ятала Луцишиних і що їхній будинок досі десь тут стоїть. Ну, я підозрюю, що той перебудований будинок — це, напевно, що Михалевича тридцять п'ять. Ось така історія про жителів нині неіснуючої дільниці Загребелля.